Доброго раночку всім. Всі, хто буде дивитися мене. Казав, що запишу сьогодні нове перше відео. Ти пробуй, повернись. Повернись. Зранку встав, пора тебе. Прийми ногу. Ногу прийми. Оступись. Оступись, кажу. Чого ти кашляєш, мазух? Та це, думаю, поки ранок, та бо день багато роботи, не буде коли, бо я думав, день то день, вдруг кози не пожену пасти, і не буде коли записати те відео. То я думаю, оце зараз поки зранку пораюсь, трохи запишу та розкажу, що воно як. Я в описі про себе описував. О, хтось хоче поцікавитися, Саша мене звати, Черкаської області. Рішив оце таке знімати про своє хазяйство, як що займаюся. Особливо про кози. Дві козички в мене. Так. Ну, в других відео я розкажу, хто яка в мене перша була. О, а це я так поки пораюсь, то думаю, візьму та розкажу трошки. Порядок у мене нормальний. Козами де сіно. Я привіз, був, купили сіна та привіз ще. Видно чи ні? Ні, не видно. Ну, нехай я покажу в других відео. Так, ось щось поверну. Оце ось сіно. тринадцять тюків, двадцять кілограм взяв я. О, це треба так, щоб кози краще було видно. Стільчика трошки посунуть, а то стільчик мішав. Трошки я так порозказую. Козочок в мене було. Ще з травня я взяв. Ну, не буду я просто так стояти, буду тут. З травня я взяв. Трошки сьогодні почну розказувати, тоді коли ще зніму, тоді ще розкажу. З травня я взяв. Дві козички у мене було маленькі, по два, там, по три місяці, по два місяці їм було. Ну, тоді як я купив собі дійну козу вже. Вона, виходить, у мене, я точно в породах не розбираюся, але в мене в неї, в її крові точно є зеанинська кров. О, бо це показує, що... Киця, що таке? Киця? Що вона зеанинської породи є. Я ж не знаю, яка кров.
Поперед неї я теж купив козочку, теж породисту, без рогу. Коротку вушку, не, не, ну, нубійської крові в ній немає там. Коротковушка вона. От вона альпійко-дзианенка. Альпійська кров у неї є. Козочка дуже гарненька. Спаровані вони обидві в мене. Ця маленька кізонька, то це ось вівторок. Це сьогодні перше грудня, а спарована вона тридцяте, двадцять дев'яте, двадцять восьме, двадцять, двадцять шосте, виходить. Да, двадцять шосте. Вона вже раз гуляла була шостого і сьомого листопада. А тоді вона почала гуляти дев'ятнадцятого понеділок. Вівторок гуляла, вівторок я її спарував, і в середу гуляла, три дні гуляла вона. На дев'ятнадцятий день почала гуляти після того, як вона погуляла. дев'ятнадцять днів пройшло, почала гуляти вона. А це в мене то ця коза, що дійну я купив, то в неї другий кіт був. Оце я її спарував, буде третій. По молоці, так сказати, середня коза. І не багато, і не мало. З весни, як я брав, то дві з половиною літри було, а зараз так. Дві натягуємо, то з натяжкою. А багато немає, бо і не ті корма вже літом вони гарно гіляки я гарно носив і мама. А зараз нема такого, що сіно, та й то. Кашу варю, гарбузи кінчились, гарбузів у мене не планово було, я гарбузів багато не садив. Це хорошо, що я купив гарбузів, трохи продали, а так і не було більше. Кашу варю із картопляних лушпайок, картоплі теж не дуже багато. Кашу варю, тож макуху парю, вчора їздив у город та купив їм живини. Зараз покажу якої трошки. Зараз покажу, яку я живину купив. Їсти їм все наготовлю. Старій козі я таке роблю. Ну, не старій, та що дується, таке як піло. Буде воно. Оце зараз покажу, що я купив. Щас покажу. Оце ось таке, наче й видно. Бо дуже й не понятно, зараз я покажу. Якщо в мене вийде. Оце таке я купив ось. Другого не було в нас в аптеці, тільки оце премікс бурьонка була. Ну, це таке в інтернеті, то я живину так побачив. Ну, в принципі, і така підійде. Не можу геть показати, бо там як пустю посипеться. Розсипеться все. О, киця мені допомагає моя. І оце я їм ось зараз.
Невдобно трошки мені. Отакого ось. Видно? Значить, по жменці отакого насипаю потрошку їм. Кицянь, ти каші наїлася, що ти хочеш? То й ти і ти. О, і преміксу цього пучечці отакий оце сиплю, а тоді перемішаю його все. В цьому преміксі там і йод, і кальцій, і вітаміни всякі є. Я так то що не дуже розбираюся. Ну, в школу теж ходжу. Це так я. Вже в школу восьмий клас ходю. О, і вспіваю сам. Киця, що ти там робиш? Нельзя, тікай, тікай. О, так, назад поставлю, отак. Во. Попораюсь, все, зайду в хату, тоді я все то виложу відео. Кицька. Кицька моя тут живе, бо в мене в повітки завелися криси. Оце зима іде, а вони не плавно, бо якось взялися, тут прийшли до мене в гості криски. Завелись. І оце сидять мені тут. То вона вчора киця одну крису зловила. Молодець. О, це в мене ось о, видно, овес із пшеницею. Більша е, часть пшениці, о, овесу менше, бо овесу я багато не купляв. Так, бо мені зразу казали, що козам не можна овес. Хто як знає, кажіть, ну я дивлюсь, якщо хто знає, ну я думаю, багато хто знає. Пані Любу із Тернопільщини, я і мої кози, я мамині тваринки, мої два канали. Дивлюся оце її канали. О. На. То вона каже, що можна. В неї основне зерно для кіз це ячмінь і овес. Мелка стій. О, то вона так ото каже, що можна. Ну добре, будемо на цьому відео завершувати. О, зараз я козі їсти дам. На козулька. Та буду доїть, а доїть, як дою, вже покажу в другому відео. Щас якось хотів. О, як дою, покажу в другому відео. Будемо кінчати вже трошки. О. Так, киця? Будемо прощатися, да? Я тебе не показував, киця моя мурка. Це що криси лове. Молодець, киця. Все, будемо ми кінчати. Киця, стій. О, якось так оце. Ще як буде, ще викладу відео. Всім до побачення, дякую, що дивитеся. Всім всього найкращого. Всім до побачення.